994/15 за позовом ТОВ «Кищенці» до ТОВ ТД «Металургпром» про стягнення заборгованості у розмірі 151 580 гривень 76 копійок. Справа розглядається суддею Нечаєм. Є відводи складу суду?
Ні, немає.
Представтесь, будь ласка, ви представник кого?
Представник позивача товариства Кищенці. Мене звати.
Зрозуміло. Права, передбачені статтею 22 ПК України, відомі, зрозумілі? Заяви, клопотання до початку розгляду справи по суті.
Так, знаю. Немає.
Суд переходить до розгляду справи по суті. Представник позивача, коротко по суті позовних вимог і про що ви просите суд, будь ласка.
29 вересня 2015 року між позивачем та відповідачем було укладено договір поставки, згідно якого відповідач мав поставити на умовах передоплати товар, це металеві вироби. Було здійснено передоплату товариства Кищенці 30 вересня 2015 року на підставі рахунку фактури, який виставив позивачем відповідач. Згідно умов договору, товар мав бути поставлений протягом 6 днів. Після спливу цього строку ані товару, ані повернення коштів не було. Ми надсилали претензії відповідачеві, відповідач ніяким чином не зреагував і тому має заборгованість перед товариством Кищенці за кошти, які були перераховані в якості передоплати за товар. Тому, згідно статті 693 Цивільного кодексу України, якщо продавець, який одержав суму попередньої оплати, не передав товар у встановлений строк, покупець має право вимагати передання оплаченого товару або повернення суми переплаченої попередньої оплати. Але оскільки відповідач ухиляється від співпраці із позивачем, тому вважаємо за необхідне повернути попередню оплату і просимо суд стягнути з товариства обмеженою відповідальністю Кищенці, ТД «Металургпром» на користь товариства Кищенці 151 588 гривень і 76 копійок заборгованості та витрати за судовий збір.
Ну, судовий збір – це не позовна вимога. Як вам відомо, судовий збір суд розподіляє сам у відповідності до статті 49 ГПК України.
Так.
Суд завершує розгляд справи по суті, видаляється в нарадчу кімнату. Рішення частини рішення МІК України, справа номер 910 27 994/15. За позовом ТОВ «Кищенці» до ТОВ ТД «Металургпром» про стягнення заборгованості в розмірі 151 588 гривень 76 копійок. Керуючись статтями 4, 49, 82 ГПК України, суд вирішив позов задовольнити повністю, стягнути з ТОВ ТД «Металургпром» на користь ТОВ «Кищенці» 151 588 гривень 76 копійок та витрати по сплаті судового збору в розмірі 2273 гривні 83 копійки. Повний текст рішення буде складено та підписано 7 грудня 2015 року. Судове засідання оголошується завершеним.